Іду лісом і замітив вже першого грибочка в цих зарощах. І прийдеться сюди лізти, я пішов в майці. Зараз буде трохи мене колюкати, але нічого страшного, грибочка треба по-любому достати. Поки я лізу по цього грибочка, я би хотів вам дуже подякувати, дуже подякувати за тисячу підписників на моєму каналі. Дуже вам дякую, люди, ви дуже активні. Ось такий грибочок. п'яте жовтня. Так, не забувати закривати грибовище. Я у, в якому відео, в якомусь забув, коротше, закривати грибовище. Люди писали, чого не закриваєш. Я написав, що просто забув. І таке, люди, буває. Коли цей, коли я відео не знімаю, то не забуваю. А так? А так, ну що вже поробиш, вже не буду забувати. Красавчик грибок осінній, вже гриби майже нема, грибів у Карпатах. Але нічого, я вже приїхав, був у сестри в гостях, щось там помагав. Добрим словом, <laughs> і не тільки. Але вже нічого, вже приїхав додому і можу вас далі радувати гарним контентом про грибочки. Думаю, багато людей жде відео, багато не жде. <laughs> Ось в такому ми лісі. Я лише зайшов і зразу цього грибочка побачив і вирішив вже включати камеру. Це, це місце з попереднього відео, напевно, чи з якого. Знов сюди вирішив зайти, бо тут ніхто не ходить. І як завжди мене не підвело. Я знайшов вже першого грибочка. Будемо підніматися в цю гору. І включу камеру, коли ще знайду якогось грибочка, підберезника. Що вже знайду, то буде. Погнали! Ще один грибочок. Прямо на виході із лісу. Ось сюди вихід. А тут росте такий красунчик. Ніхто його не знайшов. Так. Ось такий красавчик. Ставимо до цього. Трошки глини забираємо і закриваємо грибовище. Все класно. Ну і що, продовжаємо. Продовжуємо шукати гриби. Ой-ой-ой, друзі, що я знайшов? Королівський гриб. Ну це краса, це точно достойно лайка і підписки на мій канал. Ви просто подивіться. Який червоний, який красавчик просто. Це просто шикарний грибок. Давайте понюхаємо по традиції.
Ох, лялечка, просто ставимо його до кошика і закриваємо грибовище. І побачимо. Ну це, в принципі, що побачимо, я знаю, що тут ще виросте грибок, аби не закрив. Грибниця дуже велика. То, що люди пишуть зрізати, одні пишуть викручувати, один пише, що неправильно і так, і так. Ну, не знаю, кажу, у нас всі роблять так, навіть опитні грибарі. Просто, просто виривають гриб і закривають просто ямку. І все. І завжди кожного року є гриби, нічого не менше, декотрих років ще й більше їх є. Отут все росли королівські грибочки. Але тут, бачу, їх нема. А, тато казав, що сьогодні сюди ходив. Я кажу, ви знайшли королівського гриба, бо тут все таке місце. Тато каже, я туди не доходив. Він ходив туди низом і не знайшов гриба. А я пішов, як бачите, зразу знайшов королівського грибочка. Просто на відкрите, на відкритому місці. Я думав, може хтось сусідів грибами ходив і може сюди завітав. Всі знають, що тут ростуть такі грибочки. Але як бачите, хоч знають, хоч ні, ніхто сюди не пішов. І я знайшов отаких уже три грибочка. Класно, класно. Гриби, як я казав, вже кінчаються, їх вже стає менше, менше, менше. Десь по грибове. Молодих нема, але я знайшов. Так, куди я хотів піти? Я просто дивлюся в камеру, щоб дуже камерою не шатати. Щоб люди в коментарях не писали, що світ у голові крутиться від моїх відео. <laughs> Що поменше камери і трясти. Нічого, я вже говорив в якомусь відео, що в літі треба буде купити навесні, купити екшн камеру якусь таку на голову. Якщо буду дуже сіпати отако, то, то буде дуже плавно робити. Навіть не буде замічати, що я дергаю. Самий найкращий метод. Так, ну поки що знову нічого не видно. Ось такий лісок. Багато хто хоче грибочки, пише в коментарях, дуже би хотіли. Ну, але що? Я, наприклад, хочу на море. Хто живе на морі, хоче грибочки. То так завжди. Бачите, я привик тут в Карпатах. От для мене гриби це так як просто прогулянка. Ну, але й щось і більше. От, а хто на морі, то теж він собі кожен день купається, йому теж вже надоїло купатися, він хоче щось новенького. От поїхати в Карпати, відпочити в якийсь готель, піти в грибочки, на лижах покататися.
Ось таке то є. Ось така то правда. Хто ж є там, хоче сюди попасти, а хто ж є тут, хоче туди попасти. Ну, я не хочу там жити іменно на морі. Просто покупатися. Непогано б було, щоб в нас десь тут були море. У нас є, але то не море, солені озера в Закарпаттю. Там теж класно віддихати. Ну, але цього року немає як таке їхати на відпочинки. Всі ви знаєте ситуацію в Україні. Що тут робиться? Я думаю, не треба нічого нікому розказувати. Так, ну щось грибів не видно, ще зараз підемо туди, в другий ліс. І там пошукаємо теж грибочків. Думаю, там має бути їх побільше. Ну що, погнали. Йду і попри дорогу знайшов такого підберезника. Ставимо його до кошика. Так, вирвати тяжко, корінь дуже врісся. О, такий підберезничок у нас. Ставимо сюди кошик і закриваємо ямку. І будемо пробувати йти сюди, дивитися, що там є. Тут є стежка, це до сусіда. От сюди є теж стежечка. Зараз там подивимося ще підберезників. Успів толком і пройти багато. Як тут під ялиночкою побачив ще три підберезника. Бачите, тут шапочки просто нема. Корінь який. Ну, корінь вже гнилуватий. Можемо викинути. Бо що з гнилим буду робити? Ось такі два вкупі підберезничка. Ось такі підберезника. Красиві, дуже добрі, якщо їх зварити. До гриб... О, до цей, до барабульки топченки. Просто шикарно. Так, а може це ще піти попри цю дорогу? Бачу, тут підберезники ростуть попри дорогу. Ще подивитися сюди, щоб е, не включати камеру кожен раз. Подивитися, може, що тут ростуть десь. Так. Ну, вроді не видно. Мухомори є отам. Бачу. Ну, але мухомори таке. Так, а їх буде видно, якщо я камеру зближу? Ось. Дуже погано видно. Ось три. Ну що, будемо йти, як я казав, стежку ось сюди до горі. Так, є ще один підберезник. Що є тут горі? Тут щось не дуже є. Бачите, це перший. Я вже пройшов трошки. Ось такий так, закрити ямку.
І ось такий підберезник. Дивіться, вже далі буде півкошика. Це вже нормально. Я кажу, вже не дуже є грибів, це тепер знайти оце, це теж нормально. В принципі, опа, тут ще один. Якийсь суп можна зварити. Борщ з грибів, грибну юшечку. О, а це молоденький, красивенький такий. Так, закриваємо ямку. Бачите, недалеко ріс тут ще один. Поки я дивився на одного, другого навіть не замітив. Так, і може ще підемо сюди, ще вище. Подивимось там грибочків, не підберезників. Так, а я замітив ще одного підберезника під гілкою тут. Так, ставимо кошик і йдемо під цю гілочку. Так, гілочку забираємо до себе. Ось. Трошки вже такий, так якби, знаєте, старенький. Довго вже тут ріс. Вже, коротше, колір пропав. Не дуже такий помаранчевий, як, як оцей, наприклад, молоденький. Оцей. Бачите, ці вже трошки менш помаранчеві, але нічого страшного. Все класно. Так, куди йде тут дорога? Я просто дивлюся сюди. Тут колюки. О, тут можна пройти, в принципі. Ну що, буду я йти дгорі. Так, ще один гарний підберезник. Все-таки якісь вже гарні попадаються, всі такі бамбуцаті, грубонькі. Отакі я люблю, щоб корінь був грубший, як шапка. Оце підберезник красивий. Так, поставимо його десь тут так посередині. Так, і закриваємо ямку. Проходився я тут горі, подивився там грибів лісом, підберезників, всяких, коротше, подивився і там нічого не знайшов. Рішив йти вниз на свої старі грибовища, подивлюся, чи щось росте там, чи хтось вже знайшов мої грибовища і визбирує мої гриби наші. Казав я, і через секунду знайшов ще одного підберезника. Класно! Та як завжди камеру виключиш і зразу підберезники, грибочки. Бачу, що там є козарик. Ну, це теж називається типу підберезник, підосинник чи як. Ну, ми називаємо козарик. Так, зараз, напевно, знову виключу камеру і знову знайду ще одного підберезника. Ну, зараз будемо бачити. Так, відійшов я вже далеко, йду до свого грибовища і знайшов ще одного підберезника. Ось, трошки поїв його слимак. Нічого страшного. Так, стій. Оп, закриваємо ямку. І ще тут один такий малесенький. Хоча нормальний. Так, теж все відриваю такі штучки і ще кладу назад у ямку.
Так. Підбираємо і ставимо до кошика. Можна брати з собою відро, ну але кошик теж підходить. Так, буду далі йти вперед. Якщо щось буде, включу далі камеру, як завжди. Ось звідси я збіг. Збігаю сюди в долину. Поки біг, побачив там двох мухоморів. Збіг і бачу підберезники три, такі красивенькі. Далі рвемо. Ух ти, що сам урвався. Так, закриваємо ямку. І ще тут два. Так, це колюка, трошки її посунути. Руки вже чорні, нічого страшного. Прийшов додому, взяв мило, файно помив руки з милом. Головне, що пішов такі файні грибочки попав. Емоції. Так, все, ставимо їх до кошика. Ох, вже важкий кошик. Забув закрити, забув закрити грибовище. Ай, не колючся. Оп. Так. Може я ще десь сюди є? Що я біг? Я просто зайшов там догори в ліс наліво. І пішов лісом. Так, ну, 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 ну. Вроді немає. Так, ще поки що камеру не виключаю. Подивлюся, вдруг ще десь тут є. Так, є тут козарик. Ось. Але він вже старенький. Зразу видно. Так, і дивитися сюди. Бачите, треба дивитися як до дорогу і направо, і сюди наліво. Може і там бути щось, і там щось бути. Так. Камера може трошки трясеться. Я одною рукою і дивлюся не в камеру, дивлюся вліво-вправо, щоб не пропустити ні одного гриба. Опа, є два підберезника, три. Е, так, зараз будемо дивитися, що з ними. Чи старенькі, бо я бачу якісь уже по шапці трошки такі. Е, так, що тут? Чистий. Ну, в принципі, можна брати. Чистенький, ставимо сюди, закриваємо ямку. Так, оцей вже, напевно, не дуже буде чистий. А що ти так тримаєшся? Це, напевно, теж чистий. Е, Резко червива ця. А так шапка. Ну, може цей ставимо тут. Що зробиш? Він так мав зігнити. Ну, оцей, по-любому, цей навіть не провіряємо. Так, глину. Закопуємо ямку. Ну, один не беремо. Тут вроді так дивлюся. Е, трошки слимак поїв, але резка не червива. Так, і вроді все нормально. Так, що це таке? Так, Це не гриб і не голубінка. <laughs> Ладно, будемо йти зараз сюди стежечкою вліво і ще там подивитися на своє грибовище. Ви що ж знайшли? Підберезників чи грибів? Гриби? <laughs> Йо?
Там гриба.
Ну а з ким? Ні, тато вже ходив зранку. Ну.
Ти чого футбол пішов, хлоп?
А в чому? Та так, та так жарко ж.
Хоч просудити.
Ей, та так жарко було сьогодні розбив.
Не грех посадить.
Ведеться відеозйомка.
Я...
Ну, що там за гриби? А де? Самі гриби.
Дивись, чувачок гриби. Ось.
Та файні, ну. Це все тут на плаю по чи десь ще у вас там.
А я був там коло ботвінка з тої сторони.
Та не біда.
Сідаємо, закуримо.
Та я не курю.
Я й звернув тут.
Що що? Та види.
Коло пані пари є.
Ну, скосив там нормально чоловік. Косарку. Ось так, друзі, ми зустрілися з сусідом в грибах. Поговорили ще трошечки при виключеній камері. Бачили, скільки він знайшов грибів. Ну, я рахував, коли камера була виключена. Е, в нього три гриба. Ой, точніше, три гриба в мене, в нього п'ять. Ну, нічого, нормально, в мене, він казав, дуже гарні підберезники такі грубонькі. І йдемо полегосенько на старе грибовище. Я таки не дійшов, сусід сів, закурив. Каже, да, дам, дасть мені дзигарь закурити, сигарету. Я кажу, я не курю. Ось таке забавне відео у нас виходить. <laughs> Дуже інтересне життя. Так, ну що, йдемо по гриби. Що, друзі, в старому грибовищу я не знайшов гриба, ні одного, ні підберезника, нічого немає. Ось на такій ноті прийдеться закінчити наш відеоролик. Ось такий у нас грибний улов. Ну, а вас, з вас я попрошу поставити лайк, підписатися на мій канал і нажати на колокольчик. Все буде Україна!